Всім привіт! Компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Porsche Cayenne 2015 року випуску. З атмосферним мотором об'ємом 3,6 літри. Дуже гарний. В дуже гарній комплектації. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Фарбований бампер, капот. По техніці без зауважень. Спрацьовувала безпека в кермі, її відновили. Наразі автомобіль в дуже гарному стані. Світлий шкіряний салон, акустика Bose, 4 електросклопідйомники, електроскладання бічних зеркал, пам'ять, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Дуже охайний салон, 42 тисячі рідного пробігу. Також є пневма, підігріви, вентиляції, камери заднього огляду, активний вихлоп. Задній ряд теж в охайному стані, без зауважень, без подряпин. Чорна стеля, має люк. Автомобіль повністю справний. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся. Автопарк, місто Львів. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.